Вітаємо Глеба з днем народження!
Партнери по команді вже привітали свого колегу Фабріціо Альваренгу з 27-м днем народження на ранковому тренуванні. Тепер обідній час, і медіа-центр «Руху» теж приєднується до вітань нашого колоритного легіонера. Підпалюємо наш тортик. З днем народженням тебе! З днем народженням, Альва! Вітаємо, друже, тебе з днем народження! Раді, що ти в нас в команді.
Дякую. Дуже дякую.
Тримай.
О, прикольно, брат. Дуже дякую, дуже дякую. Красава.
Давай, задувай. О, хорош.
Топ. Дякую.
Вітаю, друже. Вже звик святкувати дні народження на зборах? Чи вперше, коли жив в Аргентині, дні народження десь в чемпіонаті святкував, була пауза. От останні роки, коли ти в Русі, а до того в Олімпіку, то, напевно, всі збори в тебе, дні народження проходять на зборах.
Sí, la mayoría de las veces festejaba mi cumpleaños en pretemporada, porque también en Argentina esas
Так, я вже звик святкувати день народження на зборах, бо в Аргентині, як і в Україні, у цей період відбуваються збори. Сьогоднішній день розпочався дуже гарно.
fechas siempre estamos entrenando.
Спершу мене привітала моя мама, потім мій друг, з яким ми живемо у кімнаті, Джеферсон.
Así que ya estoy un poco acostumbrado a estar celebrando en pretemporada, como te dije.
Далі команда в автобусі, і на полі там уже коридор був.
Y sí me acostumbré acá, con los compañeros también me hicieron una...
Звичайно, особливим було привітання від моєї дружини та нашої донечки.
До речі, донька Фабріціо Альваренги Мануела 2 роки тому народилася в Україні. Відтак він з дружиною Аліне почувають себе у нашій країні особливо і навіть попри війну залишились у Львові.
Obviamente hablé con mi esposa en ese momento, sabía que todavía estaba esa situación de guerra y hablé con ella y le comenté, le dije: amor, me están diciendo para volver nuevamente, que el campeonato va a continuar.
Це наше з дружиною спільне рішення залишитися в Україні. Моїй дружині дуже подобається у Львові. У місті також є наші друзі, і тут ми почуваємо себе щасливими. Ми розуміємо, яка ситуація в Україні, але вирішили повернутися. Бо Рух для мене – це як сім'я, велика родина, і я хочу подякувати клубу, бо коли у мене була серйозна травма, і я не міг грати, керівництво мені дуже сильно допомагало і з операцією, і з відновленням.
Y ella me dijo que sí, que no tenía ningún problema, estábamos decididos en esa decisión y juntos tomamos esa decisión para volver nuevamente. A ella también le encanta.
Тобі подобається Україна, дружині подобається Україна і Львів. Донька народилась в Україні. Можливо, ви бачите своє майбутнє після завершення кар'єри в Україні?
Ah, obvio que sí. A mí me gustaría mucho.
Сподіваюся, скоро війна закінчиться. Як я вже казав, моїй сім'ї тут дуже подобається, і ми такий варіант розглядаємо.
Es más, siempre digo y repito, hablo con los compañeros mismo acá.
Перше, чим ти вразив багатьох вболівальників, це те, що ти один з перших легіонерів Руху, який вивчив українську мову, почав вже нею говорити, ти вже її розумієш і вже почав навіть говорити. Як тобі вдалося?
Empecé a practicar el idioma todos los días con una aplicación que tengo en el teléfono y eso me fue ayudando bastante a entender el idioma y tratar de hablarlo.
Мені ще важко вільно говорити, але я вже добре розумію українців. Я вчу мову, маю додаток на телефоні, розмовляю з футболістами, друзями і хочу найближчим часом спілкуватися з вами без перекладача.
Sé que es un poco complicado hablar, pero practicando y привіт, доброго ранку, добрий вечора, добраніч, para saludar después, потім смачного, типа на обід, на вечеря.
Досить легко засвоїв такі фрази.
Клас, прикольно, чудово, дуже гарно. Мені дуже подобається українська мова, я говорити тебе. Антоніо теж, а команда теж, я говорити. Мені дуже подобається Україна і Україна мови теж.
А які складні слова такі, що тобі важко дуже вимовити?
Я говорити, Іра, Іра, мене дай карту, будь ласка, на Русулялька. <laughs> І bueno, resumí.
Альва, зараз тривають збори. Як вони проходять для тебе? Важко чи вже третій етап набагато легше, більше роботи з м'ячем, спарингів?
Las primeras semanas fueron bastante difíciles, pues fueron entrenamientos duros que tuvimos, pero ahora ya creo que ya el cuerpo ya se va acostumbrando a los entrenamientos.
Спочатку було дуже важко, зараз трохи легше, організм вже звик. Хоча ми працюємо у дворазовому режимі, але маємо обідній час для відпочинку.
Ти вже в першому матчі на зборах відзначився голом ворота Істри.
Está.
Можна сказати, що Альва починає набрати свою найкращу форму.
Sí, obviamente uno todos los días se prepara, ¿no?
Так, я близький до цього. Минулого року після важкої травми було непросто набирати свої оптимальні кондиції.
Para ir mejorando cada día.
Зараз почуваю себе добре і з нетерпінням очікую на відновлення сезону.
Obviamente después de una lesión no es fácil, pero con la confianza de cada uno en sí.
У вільний від тренування час Фабрісіо Альваренга не лише вчить українську мову, але й слухає та співає свою улюблену пісню, бо вірить, як і ми усі, що буде весна, і разом ми усі переможемо.
Давай, поможи. Серце болить, серце болить, ворог не спить,
Кулі летять, звуки падають сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі не холодно, земля наукується, наша віці переможемо, це наша рідна сім'я, це буде весна, так як до кінця, від нас до кінця. Україна, вікторія життя. Україна, це земля. Україна, це наша сім'я. Слава!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.